Компанія Pelliron – один з провідних міжнародних біржових брокерів. Pelliron робить все для того, щоб ви легко могли заробляти гроші та жити комфортно. Історія компанії сягає своїм корінням у 2008 рік. Тоді вибухнула всесвітньо відома і неймовірна за своїми масштабами іпотечна криза у США. Цю кризу можна порівняти хіба із періодом Великої депресії 30-х років минулого століття. Подібну світову економічну кризу, на жаль, далеко не всі могли передбачити і тим більше усвідомити всі наслідки, які за нею потяглися. Наприкінці 2007 року група досвідчених брокерів та трейдерів, що працювали у різних структурах: інвестиційні банки, хедж-фонди, близьких за поглядами на поточну економічну ситуацію, змогли прорахувати кризу, що насувалася, і спрогнозувати її початок та можливі наслідки. Тим самим змогли попередити й допомогти своїм клієнтам, які довіряли їм і скористалися рекомендаціями щодо своїх інвестиційних портфелів. До кінця 2008 року, як відомо, більшість компаній у цій сфері збанкрутували, закрилися або були націоналізовані, тим самим звільнивши досить велику нішу у сфері інвестицій, аналітики та послуг, пов'язаних із фінансовими ринками. Це й стало поштовхом для вирішення створити новий ринок послуг та сервісів у цій сфері. Після ряду створених успішних аналітичних та інвестиційних проєктів було прийнято рішення створити ідеальний сервіс для трейдингу. Компанія Pelliron стала уособленням усього досвіду та розуміння потреб трейдерів та інвесторів. Оскільки засновниками компанії є саме трейдери та брокери з різних інвестиційних сфер, Pelliron об'єднав увесь свій досвід у сервісі для трейдера, основного учасника та користувача брокерського сервісу. Місія компанії: створити ідеальні умови для комфортного трейдингу на міжнародних фінансових ринках. Компанія Pelliron має свій погляд на ідеальний сервіс, заснований на власному багаторічному досвіді у трейдингу. Ідеальним сервісом у компанії вважають усе те, що максимально допомагає трейдеру почуватися комфортно та безпечно. Ось основні принципи сервіс-менеджменту компанії. Докладати максимум зусиль для швидкого та якісного виконання ордерів, надавати повну свободу вибору інструментів та обсягу лотів у вашій торгівлі. На сьогоднішній день клієнти у 39 країнах світу співпрацюють та користуються послугами компанії Pelliron. Серед них США, Китай, Індія, Італія, Іспанія, Норвегія, Польща, Румунія та багато інших. Pelliron надає послуги, використовуючи найсучасніші технології. Торговий термінал – це онлайн-платформа, завдяки якій ви можете легко проводити аналіз світового фінансового ринку та відкривати вигідні угоди. Термінал підтримується на операційних системах Windows та macOS. Ви також можете встановити термінал на свій мобільний телефон. Торгова платформа підтримується як на iOS, так і на Android. Для зручності клієнтів розроблено ще й веб-термінал.
Він дозволяє трейдеру зайти на торговельну платформу без скачування, якщо ви працюєте не на своєму комп'ютері і вам необхідно підключитися до міжнародного фінансового ринку. Компанія Pelliron надає своїм клієнтам наступні сервіси. Pelliron Account Priority – унікальна програма кешбек від компанії на ваш активний торговий рахунок. Нарахування кешбек здійснюється з усіх операцій на будь-яких інструментах, доступних для торгівлі у компанії. Статус Priority надається рахункам із сумою депозиту від 10 тисяч доларів. Скасування свопів. Усі витрати з перенесення угод компанія бере на себе. Процентна ставка за депозитом 36%. Якщо протягом місяця на вашому рахунку були кошти та здійснювалася торгівля, то вам нараховується 36% з розрахунку 3% за повний місяць. Паралельно з цією бонусною програмою діють інші акції. Партнерські програми компанії Pelliron. Double Hit. Компанія надає клієнту додаткові 100% коштів на рахунок. Таким чином, у клієнта з'являється можливість оперувати капіталом, який у два рази перевищує початковий. Інтерес компанії у тому, щоб, збільшивши на 100% кошти клієнта, подвійно підвищити обсяг торгів. Програма поширюється для клієнтів з рахунками 10, 15 та 20 тисяч. Партнерська програма 1+1. Компанія надає клієнту додаткові 100% коштів на рахунок. Але на відміну від програми Double Hit, нарахування відбувається поетапно по 10%. Кожне наступне нарахування проводиться лише після відпрацьовування лотами попереднього. Страхування торгового рахунку – унікальна партнерська програма. Будь-який трейдер може застрахувати свій торговий рахунок від збитків. Якщо трейдер після закінчення 30 календарних днів має збитки на своєму торговому рахунку, при цьому дотримуючись усіх умов партнерської програми, то він гарантовано отримує 100% компенсацію суми збиткових угод. Gold Club. VIP статус присвоюється рахунку із сумою депозиту від 100 тисяч доларів. Тільки для клієнтів статусом рівня VIP Gold доступна програма накопичувального відсотка на активний рахунок у розмірі 48% річних. Platinum Club. VIP статус присвоюється рахунку із сумою депозиту від 1 мільйона доларів. Тільки для клієнтів статусом рівня VIP Platinum доступна програма накопичувального відсотка на активний рахунок у розмірі 60%. Компанія Pelliron завжди відкрита для своїх клієнтів. Сайт доступний шістьма мовами. Вся інформація, яка вас цікавить, є на сайті у вільному доступі. Тут ви знайдете усі ліцензії, а у розділі «Документи» розписано умови співпраці з компанією. Ви також можете у будь-який момент залишити подяку та свої враження про роботу з компанією Pelliron у розділі «Відгуки». Крім основної фінансової діяльності, Pelliron веде дуже активне соціальне життя, беручи участь у благодійних акціях та спонсорській підтримці спортивних заходів.
Підбиваючи підсумки, можна сміливо сказати: Pelliron – найкращий міжнародний брокер. Pelliron – це усталена 13-річна історія на світовому фінансовому ринку. Pelliron – це передові сучасні технології. Pelliron – це якісні та зручні сервіси, а також надійні та лояльні партнерські програми. Pelliron – це прозорість умов співробітництва та позитивні відгуки клієнтів. Якщо вибирати найкраще, тоді вибирай Pelliron. Pelliron – робити гроші – це чудово.